Всім привіт, з вами DjКавун. Сьогодні у нас на огляді важкий німецький преміумний танк дев'ятого рівня під назвою Tiger Maus. Цей танчик ви можете придбати за одинадцять тисяч бон в боновому магазині, і давайте розбиратися, для кого він підійде і чи вартий він взагалі уваги і придбання. Ну і найголовніше питання у мене до вас, чи плануєте ви заробляти на ньому срібло? Якщо плануєте, то скоріш за все цей варіант вам не підійде. По-перше, це дев'ятка, тут дуже дорогий ремонт і також у нас дорогі голдові снаряди, а скоріш за все ви будете грати на ньому на фул голді, тому що основний бронебійний снаряд у нас пробиває двісті сорок шість. Так, цього пробиття вистачить, якщо ви будете грати проти восьмого, можливо навіть дев'ятого рівня, а от проти десятого та одинадцятого рівня, з яким ви будете грати майже завжди, цього пробиття буде не вистачати. Просто уявіть ситуацію, навіть граючи проти тайпа п'ятого, він вам показує свій лючок, і ви просто бронебійним снарядом не зможете його пробити, тому що там двісті п'ятдесят міліметрів броні. Вам обов'язково треба буде заряджати голдовий підкалібр. До речі, пробиття у нас тут триста одинадцять і коштує цей снаряд чотири вісімсот. Тобто ви зробили десять пострілів і виклали за ці снаряди сорок вісім тисяч. Також, якщо ви граєте з допайком або з автоматичним вогнегасником, як це роблю я, то іще мінус двадцять тисяч на оце спорядження вам треба буде викласти. Можливо, граючи в абсолютному топі проти вісімок або навіть сімок, тоді спокійно можна грати на основних снарядах. Але, як я й казав, частіше за все ви будете грати по ка де з десятками або навіть з одинадцятками. Відігравши декілька днів сесії, там по п'ять, по десять боїв в середньому, я фармив за бій тридцять-сорок тисяч, не більше. Ну, можливо, в супер якомусь гарному бою п'ятдесят-шістдесят. Все, більше сподіватися на фарм, граючи на голді, скоріш за все, не варто. Ну, а тепер давайте розглянемо плюси та мінуси цього апарата. Альфа у нас п'ятсот тридцять, і це чудово, тому що у нас у Мауса десятого рівня чотириста дев'яносто альфа. Тут у нас, як у Е сімдесят п'ять, п'ятсот тридцять, і це супер. Так, дивіться, кути вертикальної наводки мінус сім, тобто гармата опускається вниз на мінус сім, і цього зовсім недостатньо, тому що у нас, по-перше, заднє розположення башти, і відіграти комфортно від якогось рельєфу або там насипу якогось буде доволі важко.
Це перший мінус цього танку. Час зведення два і два, це у мене, і розкид на сто метрів нуль тридцять п'ять. Д П М у нас дві тисячі чотириста тридцять два, це у мене, якщо поставити доп-пайок та якийсь боновий або трофейний досилач, то можна розігнати цей Д П М дві тисячі шістсот зробити або навіть дві тисячі сімсот, і цього достатньо. Тим більше ми граємо від альфи, виїхали, дали на п'ятсот тридцять, закотилися, або в розмін. Так, з приводу розміну, дивіться, запасу міцності, як на мене, не вистачає трохи, тільки дві тисячі сто дев'яносто очок, це у мене за гартуванням. Наприклад, у якогось Маушена, тобто перед Маусом, який йде танчик, то там дві тисячі чотириста міцності запасу у стоку, і за гартуванням взагалі буде дві тисячі п'ятсот п'ятдесят або навіть дві тисячі шістсот. Але, я так думаю, розробники роблять ставку на бронювання цієї машини, і давайте розглянемо його. Дивіться, тут все по показникам доволі непогано, але тільки граючи в топі або якщо у нас супротивники не грають на голді. Тільки вони заряджають голду, все, у цього танка майже немає бронювання. Давайте почнемо з ен ел де. Дивіться, навіть восьмий рівень сюди буде пробивати, а воно здоровенське. Знову ж таки критують двигун, коли сюди влучають. ве ел де у нас доволі кріпке, триста дванадцять, триста десять, навіть оце кулеметне гніздо має бронювання триста п'ятнадцять. Бронювання башти у нас доволі шикарне, як для дев'ятки, взагалі божевільне, але знову ж таки тільки до того моменту, поки не заряджають наші супротивники голду, а на дев'ятках, десятках та одинадцятках це роблять майже всі, і тоді цього бронювання у нас уже недостатньо. Навіть відвертаючи башту, дивіться, все одно цього бронювання недостатньо, все одно будуть вас пробивати голдою спокійно. Якщо робити перекрут, тоді вже в цю зону будуть також вас пробивати. Тому ця башта, здається, що набагато краще, ніж у того ж Мауса десятки, але на практиці також сюди всі пробивають. Також ще хочу показати вам вразливі зони. Дивіться, ось тут лючки у нас на корпусі, один, другий, сто міліметрів приведеної броні. Сюди можна спокійно також кидати. Якщо проти тигра Мауса буде ще й високий танк, то можна спокійно закидувати в моторний відсік. Ну і також в ці лючки. На башті у нас є також лючок, він не дуже величкий, але в цілому сюди можна також пробивати і дуже частенько сюди і луплять. Ну це тільки такі дуже високі танки. Борт у нас сто двадцять міліметрів, і це досить непогано. Можна грати спокійно ромбом, дивіться, оця зона буде вся відбивати снаряди. Тут у нас є також екранчик, це чудово, але знову ж таки ніякий ромб не рятує цей танк від непробиття ен ел де. На жаль, тільки, можливо, якісь там вісімки не будуть пробивати сюди.
Можна ховати, наприклад, ен ел де наше за якимось укриттям або купою сміття, але це робити доволі важко, тому що цей танк, він не повороткий, він дуже повільно обертається навколо себе, тому зайняти якусь позицію вигідну або виїжджати, робити постріл і одразу закочуватись за укриття, ну важко на ньому, тому що він повільний. Так, тут хоч і написано тридцять шість з турбіною вперед і дев'ятнадцять назад, він цю швидкість бачить тільки згори. Але дивіться, сьогодні я польову модернізацію зробив на проходимість, то він хоча б по твердим ґрунтам почав їздити тридцять кілометрів. І це вже непогано. Якщо розглядати його серед маусоподібних танків, там той же Маушен, або В К сто, або той же Маус, то це ще доволі динамічна, можна сказати, машина. Ну вона швидше за них буде. До речі, хочу виділити із фішки його, що він досить непогано їздить назад. дев'ятнадцять кілометрів на годину це з турбіною, і набирає цю швидкість саме назад. Він доволі швидко. Тобто зробити постріл та відкотитися у нас є шанс. Але от займати ключові місця або переїжджати з флангу на фланг цей танк не може все одно. Хочу також виділити, що у нього непоганий огляд, чотириста тридцять метрів це у мене, з перками бойове братерство, радіоперехоплення та гострий зір. Тепер обладнання, загартування, експериментальна турбіна це у мене, ви можете поставити звичайну і також досилач. Можна замість турбіни спробувати поставити стабілізатор. До речі, тут стабілізація від повороту башти досить непогана, нуль одинадцять, а від повороту корпусу і під час руху нуль вісімнадцять. В цілому це нормальна стабілізація, не ідеальна далеко, але її вистачає. Тим більше ми граємо на близьких дистанціях, вицілити якийсь лючок або влучити в якусь рухливу ціль, ми це можемо робити. З приводу польової модернізації, я ще її повністю не прокачав, але сьогодні, поставивши до проходимості, цей танчик непогано почав набирати свою швидкість на твердих ґрунтах. Тобто тридцяточку він по асфальту їхав. У другому слоті я не поставив нічого, в третьому я поставив би до мінус оглушення від арти. Слотик під вогневу потужність, ну і в останньому я б поставив би до швидкості повороту шасі і плюс два кілометри на годину максимальної швидкості вперед. Ну а тепер висновок. Кому підійде цей танчик? Як на мене, він найбільше підходить для тих, кому подобається маусоподібний геймплей. Повільні броньовані танки з великою альфою, все це про нього. Тим більше, як для дев'ятки, то тут доволі непогані характеристики. Але знову ж таки, потрапляючи до десяток, одинадцяток, та й взагалі, наприклад, та же ай еф ей з пробиттям триста сорок на кумулі, ну цей танк буде просто розривати на шматки. Ніяке бронювання вас не врятує. Якщо ви готові з цим миритися, то тоді можна розглянути цей танк. Але взагалому дві тисячі спокійно можна на ньому шкоди наносити в кожному бою.
Зробили чотири влучних пробивних постріла і дві тисячі у вас уже в кишені, або, можливо, навіть більше. До речі, я помітив, що у цього танка дуже частенько вилітає навіть більше альфа, ніж у нього середня. Тобто і шістсот буває, і шістсот п'ятдесят. І це, до речі, дуже великий плюс. В цілому танк просто нормальний, можна його придбати, але дивіться, для фарму він не підходить. Якщо ви думаєте, будете багато снарядів відбивати, також ні. Всі на голді, всі будуть його знищувати. Навіть вам приклад ось зараз покажу, де пробиття у тайпа четвертого тільки двісті дев'яносто міліметрів. І він мене поки де пробиває в щоки, хоча у мене щоки триста міліметрів. Просто йому гра підкручує плюс двадцять п'ять до пробиття, і він кожним пострілом мене пробиває. А я таки полетів, думаю, в топі граю проти вісімок, зараз я тут буду всіх нагибати. Так, так, звісно, буду нагибати, відбивати. Як ви бачите, <laughs> хто тут кого ще нагибає. Навіть ВКшка, навіть восьмий рівень знайшов, куди мене пробити. Граючи на цьому танку, дуже багато залежить від того, на яку мапу ви потрапите, проти яких танків ви граєте. Якщо проти нас буде дуже багато ПТшок якихось пробивних, то цей танк просто халявний дамаг. В цілому, погравши на цьому апараті декілька днів, відрази я ніякої не отримав, але і задоволення також. Це такий собі варіант просто для різноманіття. Якщо ви хочете щось таке подібне по геймплею, то краще придивитися взагалі до прокачуваного Е сімдесят п'ять. Там у нас і розположення башти попереду, і взагалі мені та машина набагато більше подобається. А те, що це преміумний танк, то ви все одно на ньому фармити багато срібла не будете. двадцять-тридцять тисяч за бій, ну це таке собі. Тому чи варто його купляти, чи не варто, тільки вибір за вами. Ну а у мене на сьогодні все. Дякую всім за перегляд. Кому було корисно та цікаво, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей і всім добра!